Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Доброго дня, ми тут сьогодні біля Верховної Ради, це спецвипуск, оскільки сьогодні 8 травня, тут всі чекають зараз президента України і взагалі це урочисте засідання.
Урочисте засідання Верховної Ради присвячене 70-й річниці боротьби Європи із нацизмом.
А також місцю та ролі українського народу у Другій світовій війні. Отака повна назва сьогоднішнього урочистого засідання. Ми обов'язково вам про нього розкажемо, але крім того, ви побачите тут
таке.
Сокири на вході до кабінету першої жінки віце-спікера. Дорогі депутати гостювали в Оксани Сироїд.
У парламентській математиці депутати-мажоритарники яких областей найкраще і найгірше відвідують пленарні засідання.
Ейфелева вежа, яку збудував депутат Яценко. Чи знають свого представника на 200-му окрузі?
Ну і у рубриці «Вокабула» запитуємо у депутатів, чи знають вони, що передбачає собою процедура ад-хок.
Добрий день.
Да, с праздником вас.
Вас запросили сьогодні, так?
Да, нас пригласили принять участие в торжественном мероприятии.
А хто запрошував?
Государственной службы по делам ветеранов и участников АТО. Ожидаем приятных встреч, приятных, да, как говорится, Обещаний, да.
обещаний, да? Ви, я так розумію, ветеран УПА, правильно?
Так, я
Скажіть, будь ласка, чи ви вперше у Верховній Раді і що це для вас означає?
Та, безумовно, це є, знаєте, фантастика. Так, так. Ну все, дякую.
Дозвольте вклонитися у вашій особі всім ветеранам за ратний подвиг, за звільнення, за порятунок України і цієї Європи.
У цьому випуску ми розпочинаємо серію сюжетів про кабінети членів Президії Верховної Ради. І сьогодні побуваємо Оксани Сироїд, першої жінки віце-спікера, і подивимося, чи змінювала вона інтер'єр після попередників. Кабінет її знаходиться на третьому поверсі, саме туди ми і йдемо.
Добрий день.
Це єдине, що насправді тут змінилося, це тут додалася оця полиця книжкова з моїми книжками, такими професійними. І ця картина. Це картина Влади Ралко, сучасної української художниці. Вона написана влітку минулого року, восени насправді, у 2014 році, вже під час війни. І, ну, власне, от вона символізує ту епоху, яка, на жаль, ніяк не хоче від нас піти.
Як ви уживаєтеся з цією атмосферою цього кабінету, з цією історією?
Ну, я до цього ставлюся так, знаєте, з гумором. Я кажу, що, можливо, я якраз є для того, щоб тут карму тут почистити в цьому <laughs> кабінеті. Це не те, на чому я вчилася. Та частина є... Це не написана моя дисертація.
Не написано.
Та я мала намір зробити дисертацію стосовно тлумачення Конституції. От.
А плануєте дописати дисертацію, як з нею?
Я думаю, що вже, мабуть, в наступному житті неможливо поєднувати політичну діяльність і наукову. Це нереально, тому що постраждає і одне, і інше. Там була кімната відпочинку от за цими дверима. Я її переобладнала у кабінет для своїх помічників. І так, і через це вона...
Можемо подивитися? Угу.
Весь цей кабінет отримав зовсім інший дух, я б сказала так. Тому що тепер тут є люди живі.
Добрий день.
Так.
Ага.
Тут є двоє помічників моїх, працюють. От.
А туди ще там, да?
Друге. А там є, так, там є туалет і вмивальник.
Ага. А, тобто у вас окремий, та, тут виходить?
Так. Ну, це в таких кабінетах воно було переобладнано.
Угу.
Ну, в такий спосіб було обладнано, хоча тут було досить такий.
Золотого туалету немає, так? А тут кімната відпочинку як раніше була оформлена?
А тут стояв отакий от диван з шкіри молодого дермантину і два таких крісла. І вона була така сумна і порожня. От. Тепер вона жива.
Це ваша шафа, ви поставили, та?
Так, так.
Тобто її не було тут?
Ні, тут не було... Мені сказали, що я перша, хто потребує книжок на цьому місці.
Книжковий стелаж.
Я раніше досить багато читала і писала багато, і зараз сумую за тим, що крім законів я нічого не пишу. І На жаль, крім законів нічого не читаю. Там стоять ще книжечки не освоєні, я все на них дивлюся із мрією.
У вас ще телевізор стоїть. Чи ви дивитесь його взагалі, чи яка у вас перша кнопка, наприклад, що ви дивитесь?
Я взагалі не сприймаю телевізор як комунікаційний засіб, тобто я його включаю тільки тоді, коли, наприклад, я тут маю зустріч, і щоб не пропустити, коли розпочинається сесійне засідання, щоб встигнути збігти донизу. Або телеканал Рада, або ж тут є ще виведені камери, щоб подивитися, що робиться на вулиці.
Тобто телеканал Рада у вас, так? Угу.
Це, наприклад, коли є якісь масові зібрання, то щоб розуміти, можливо, треба там виведені, так.
Мітинги, так. У вас тут є, так? Можна подивитися? Угу.
Стаціонарний телефон міський зі швидкими викликами працівників, власне, секретаріату, які тут працюють.
Угу. Можете, може, пройти ближче. Та, а це президент.
Тут є, це є прямі зв'язки, так, з прем'єром, президентом.
Прем'єром.
Це є міжміський зв'язок, це є так звані сотки і двохсотки. Тобто це є просто урядовий зв'язок, так званий. Він просто закритий. Але, ви знаєте, сьогодні в еру мобільного зв'язку, я думаю, що більшість все одно, ну, в всякому разі, я користуюся переважно, та інколи тільки коли треба там когось специфічно знайти, і кого ти не знаєш мобільний телефон, а там з керівників.
Мобільним телефоном, так?
Ти можеш, знаєш, ти можеш дотягнутися через ці телефони. Але так це радше одноразове.
Так, а ці вам дзвонили телефони, от там прем'єра, президента?
З прем'єрським я користуюся часом, але ну, переважно це все одно через приймальню, але інколи доводиться.
Угу. Угу. Ви є перша жінка, віце-спікер України. Що тут от в вашому кабінеті від жінки, скажімо так?
Та що тут? Тут є все для роботи, це ж кабінет, це ж не будуар.
Угу.
Тут може бути тільки те, що потрібно для роботи.
Тобто фотографії рідних там, наприклад, чи...
Ні, от в мене є тільки невеличка іконка, яку мені подарували в моєму рідному місті, коли я недавно приїжджала.
Угу.
Це є з нашого собору монастиря. І це все.
Це подарунок чи...
Ні, це я взяла в користування з галереї.
Ага.
Це галерея, вон є червоне-чорне, галерея в Каневі. Це мої друзі, є власники цієї галереї. Ці чотири картини, вони мають різні назви, так, але вони всі поєднані от Шевченком, тому що це писано в Каневі.
Різні назви.
Це також такий певний символізм. Це все під час війни написано, тому вона має такий трошки, я би сказала, застережний зміст.
В рубриці «Парламентська математика» від громадянської мережі «ОПОРА» аналітика про те, наскільки дисципліновано мажоритарники з різних областей відвідують пленарні засідання Верховної Ради.
За даними громадянської мережі «Опора», найкращі результати з відвідування пленарних засідань демонструють депутати-мажоритарники Рівненської області – 94%, Закарпатської – 93%, Вінницької, Чернівецької та Житомирської – по 90%. Найгіршою дисципліною відзначилася Харківська. Мажоритарники з цієї області пропускають майже кожне друге засідання парламенту. Черкаська депутати відвідують лише 68% засідань і Донецька з показником 70%. Деякі депутати не дуже активно ходять на пленарні засідання, це правда, але, можливо, вони сильні в чомусь іншому. От взяти депутата Антона Яценка, який обирався цього разу від Черкащини. Так, він буває не часто на засіданнях, але натомість в себе на окрузі він вже відзначився багатьма благодійницькими проектами. Наприклад, встановив масу таких лавочок або зупинок. Навіть Ейфелева вежа, думаєте, вона лише є в Парижі? Ні, тепер вона є і в Черкасах стараннями благодійного фонду, який має стосунок до цього депутата. Але що я вам про це все розповідаю, краще передам слово моїм колегам з «Дорогі депутати Черкащина».
Ми в найвіддаленішому від обласного центру окрузі, в 200-му, який вже двічі поспіль делегує до Верховної Ради Антона Яценка. В парламенті він відбуває вже третю каденцію. Шосте скликання працював у блоці Юлії Тимошенко, сьоме скликання у партії регіонів, тоді він переміг на цьому ж окрузі, набравши 30% голосів. Восьмого скликання він набрав 57% голосів на цьому окрузі, тоді він йшов як самовисуванець, наголошуючи на тому, що він безпартійний. Ну, хоч знаєш, хто депутат зараз на окрузі? Не чув про такого Антона Яценка?
Ну, чув.
Ну, може, чув, що він там зробив, про його роботу, як він як депутат?
Ну, вроді хороший, багато що зробив для Умані.
З нагоди започаткування Днів французької культури в місті Умань в рамках культурно-мистецького проекту «Умань – культурна столиця України» Антон Яценко подарував от таку маленьку копію Ейфелевої вежі для уманчан. Ну, наприклад, як він там працює, може, законотворчі які його ініціативи знаєте?
Законотворчі не знаю, але людям допомагає.
В Верховній Раді практично нічого не чули, що він, бо я Верховну Раду мало що дивлюся.
Ну, а про роботу в Верховній Раді, там, може, чули якісь його законотворчі ініціативи, запити?
О, якщо чесно, ні. Нічого не чув такого, що там, як там.
Та, щось чула, може, про нього, про його роботу там в Верховній Раді?
Ні, я знаю, що він тільки робив не під час виборів, а після виборів теж робив.
Обіцяє там щось багато, там то воду провести, то газ десь там проводив. Ну, він щось робив.
В крайней мере, наши хрестинники нормально працюють. Смотрите, вот эта площадка детскую построить. Все, ну, в принципе, пока на нее жалобы нет.
Отакі або подібні зупинки теж майже по всьому округу і встановлені народним депутатом України Яценком Антоном Володимировичем. От при в'їзді в село Паланка Уманського району на стовбі висить оголошення, щоправда, за 18-19 листопада 2014 року, то, нагадаю, невдовзі після виборів, коли вже Антон Яценко став нардепом, висить оголошення про безкоштовне медичне діагностичне обстеження, ультразвукова діагностика.
Дуже нам допомагає в лікуванні моєї дитинки хворої. Я дуже йому вдячна. І зараз ми ось 3 мая їдемо на лікування в Трускавець за його кошти.
Це ви звертались до приймальні?
Так, він нам допомагає вже третій раз.
Піврайону он скупив за гречку, за цей, та й депутат.
Это не депутаты должны делать, а местная влада должна делать. А депутат должен сидеть и штамповать законы с утра до вечера.
Раз так, то ми вирішили завітати і до приймальні Антона Володимировича Яценка, яка знаходиться в центрі міста Умань, в готелі «Умань» в 109-му кабінеті. З чим чи за чим приходять люди до приймальні Антона Яценка?
Дуже багато приходить з проханнями матеріальної допомоги на лікування допомогти.
З власної кишені виділяється матеріальну допомогу, чи дірки на дорогах латає, вікна.
Ні. Ні, з власної кишені ми не достаємо, чи депутат. Працюють постійно телефони, працює гаряча лінія довіри. Люди звертаються з любими питаннями. Навіть от вчора буквально в 9 годин вечора дзвонять мені два з двох будинків в Умані. От нас немає світла. Треба, щоб диспетчер виїхав, аварійна служба. От навіть в таких елементарних питаннях, скажімо, звертаються до нас.
Що для вас означає робота депутата? Тобто, чим має депутат займатися?
Я би поділив на дві складові. Перше, це <clears throat> робота депутата як безпосередньо з законами, тобто це подача законопроєктів, поправок <clears throat> до другого читання к законопроектам, це депутатські звернення, пов'язані з парламентським контролем і так далі. Друге, це безпосередньо розвиток тієї території, яка мене <clears throat> висунула, яка мене обрала своїм народним депутатом.
Що саме ви робите для округу? Точніше, як ви працюєте з ним як народний депутат?
<clears throat> Ну, я би поділив, скажімо так, на певні категорії. Ну, перше, це, безумовно, робота зі зверненнями громадян, коли <clears throat> люди звертаються. Знаю, так, чомусь деяким нашим, так скажемо, недругам не дає покою спати питання дитячих майданчиків. Ну, хочу сказати, що дійсно на окрузі 200 їх порядка вже 300 штук встановлено, і фактично ця проблема також майже вирішена, майже. Так само, як і зупинки, так само, як і працює діагностичний центр сьогодні в окрузі.
Звідки ви берете ресурс на це?
Питання цікаве, тому що, наприклад, от сьогодні округ 200, ми на першому місці в Україні по роботі з гуманітарними фондами, <clears throat> в тому числі багато міжнародних. Ну, наприклад, всі больниці зараз укомплектовані міжнародною допомогою через свій фонд, який працює. <clears throat> Потім це питання виділення субвенцій з державного бюджету, з обласного бюджету. Потім це і співпраця, скажімо так, з підприємствами, небайдужими до проблем людей. Тобто, фактично, ну, якщо я розумію, що ви хочете, <clears throat> кошти є і мої також, і, скажімо так, деяких моїх.
Ваших коштів немає в цьому, так? Яка частина ваших коштів, а яка частина цих залучених?
Ну, ми так не рахували, у нас просто є проблема, ми починаємо з нею працювати. Я розумію, що, знаєте, як ви пам'ятаєте, у Зощенка там писав такий радянський був письменник, юморист, що девушек таксі катає, на это у нього хватає.
У вас в декларації ви задекларували цього року прибуток 1 мільйон гривень і майже.
Ні, у мене зарплата 175 чимось тисяч гривень, а дружина заробила, ну, звичайно, більше, тобто більше мільйона гривень, там 1 100 000, якщо не помиляюся.
Угу.
Нас люди просто люблять, ну, дивіться, ну, <clears throat> наприклад, в багатьох селах ми отримували 70-80%, ну, тобто за гроші це не можна купити.
У вас 18 пропущених пленарних засідань із 33, тобто 2/3 засідань ви пропустили. З чим це пов'язано?
Це неправда, абсолютно.
Це на сайті Верховної Ради так, відвідуваність депутата там вказано.
Я подивлюсь, єдине, що просто буває, що не завжди розписуєшся, треба розписуватися.
І письмова реєстрація так само електронними картками 18 разів відсутній.
Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Я раду посіщаю постійно. Дуже рідкий випадок. От я один чи два рази пропустив, і то, ну, були підстави, що я просто хворів, там грип у мене був. Але ніколи я як би нормальний депутат, я відвідую Верховну Раду. От я зараз спеціально навіть взяв <clears throat> табличку, вам її передам. От у мене не ну, вже може, мабуть, більш.
28 законів, законопроектів.
Да, тримайте, я вам дам, і ви можете прокоментувати.
28 законопроектів. Ну, ми бачили. Дивіться, 28 законопроектів, які ще жоден із них не став чинним актом. Я так розумію, що це ті, які не пройшли минулого скликання, та?
Угу. Які саме?
Тобто не...
Деякі, да, з минулого скликання, звичайно, чому ж нароботки є, чому вони мають пропадати.
Угу. Так. Угу. І ви 3 рази міняли політичну силу. Ну, точніше, зараз ви безпартійні, так?
Зараз я безпартійний, але сили міняли, це нормально. Ну, наприклад, а хто у нас не міняв політичну силу в країні, покажіть мені.
І у рубриці «Вокабула» перевіримо, чи народні обранці знають, що ж таке процедура ad hoc відповідно до закону про регламент.
Чи пам'ятаєте ви, що таке процедура ad hoc відповідно до закону про регламент?
А що?
Ну, це коли в
Процедура ad hoc, що означає відповідно до закону про регламент?
Льонь, я вибачаюсь, куди призначаємо? Куди те саме, куди ми йдемо?
На зустріч. Що?
Що передбачає собою процедура ad hoc відповідно до закону про регламент?
Не знаю.
Не читала закон про регламент?
Читав він там страниць на 300. Там, чесно кажу, що
До якої дочитали?
прочитав весь, але так, щоб 300 сторінок знати так досконало. Ну, взагалі, досконало регламент знають насправді не так багато, ви самі в цьому переконаєтесь. Іменно саме до таких формулювань, які ви озвучили.
В практиці процедура ad hoc справді застосовується в тому випадку, якщо нам необхідно терміново внести і вирішити якесь питання, і тоді ad hoc з голосу ми його можемо вносити і можемо його обговорювати.
Тобто дослівне значення ad hoc?
А дослівне значення ad hoc, якщо вам потрібно, можна відкрити термінологічний словник і подивитися.
В буквальному перекладі це означає одноразове відступлення від регламенту. Це коли, наприклад, треба прийняти рішення, і в регламенті передбачена інша процедура, але одноразово відступити від регламенту депутати приймають рішення, 226 голосів таке рішення має набрати.
Що передбачає собою процедура ad hoc відповідно до закону про регламент?
Можливість одноразового порушення регламенту у зв'язку з тим, щоб прийняти процедурні моменти.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ваші враження від святкового урочистого засідання?
Чудове враження, чудове, так треба завжди, щоб було, щоб поважали ветеранів.
Перше з депутатами поруч сиділи? Ну, в Раді.
Ви це вважаєте дуже важливо сидіти поруч з депутатами?
Ну, ми запитуємо ваші враження, це важливо для вас чи ні?
Наше враження не від депутатів, а від цих заходів, що вони були своєчасно організовані, сказані були правильні слова.
Ага.
У цьому суть справа. А від того, що посидів з депутатами, це все чепуха.
Ну, урочисте засідання вже закінчилося. Наступного разу депутати зберуться аж наступного тижня, знову ж таки. Не знаю, чи їм сподобалася промова президента, треба когось спитати. От іде Андрій Лозовий, давайте його спитаємо. Пане Андрію, доброго дня. Як вам промова президента, чи вам сподобалося?
Ну, я не думаю, що мене можна запідозрити в особливій симпатії до президента, але в цілому промова сподобалась. Дуже погано прийшли депутати сьогодні на урочисте засідання.
Так не було де сидіти їм.
Це, да, це так того, мабуть, і нагнали, ну, дозволили іншим людям бути в залі. Злодійський блок опозиційний розказують, як вони там за ветеранів Другої світової, що там діди воювали. Бачите, як вони прийшли сьогодні, там три каліки.
Може, в них завтра праздник?
Та ні, вони на них на Мальдівах, на Канарах сьогодні праздник, бо вони грабили 20 років країну, зокрема і тих же ветеранів Другої світової. Але мені сьогодні набагато приємніше було в залі, ніж зазвичай.
Чому?
От сьогодні Верховна Рада нагадувала парламент хунти нарешті. Сиділо багато військових наших героїв.
Ви вже все, їдете?
Я должен ехать сейчас, да.
Добрий день.
У меня гости.
Так, як вам промова президента в двох словах?
Я очень доволен данным выступлением, особенно тем, что фактически прозвучало и было поддержано стоя всеми членами Верховной Рады, то, что уравнены в правах бойцы Украинской повстанческой армии и те, кто воевал в Красной армии. Это главное и правильно. И нам нужно примирять страну. Спасибо.
Що для вас цей день, 8 травня, означає?
Для мене цей день, 8 травня, означає початок, розумієте, Третьої світової війни з російським імперіалізмом. Після того, як закінчився той Берлінський, то для українського народу почалася нова війна. Нас почали, розумієте, з цими селами, містами вивозити на Сибір, судити, стріляти.
Якби, наприклад, Роман Шухевич дожив би до цього дня, що би він зараз сказав?
Він сказав би, що все прекрасно є, так повинно бути, ми повинні бути об'єднаними, але не вільно поступати одному самоціллю, тільки єдиним фронтом.
Це була програма «Дорогі депутати».
Побачимося наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.